Вітаю, народ! Ну що ж, зараз я хочу перевірити точність і купність мого револьвера Weihrauch H W чотири з довжиною ствола два з половиною дюйми. Коротенький стволик, класний револьвер. Ну і як бачили в попередньому відео, в мене є до нього ще один барабан, тобто хочу перевірити точність, купність з першого барабану і з нового барабану, чи бу-, чи буде воно якось впливати саме на купність даного револьвера. Цей момент мені дуже цікавий. Он стоїть мішень, відстань до мішені сім метрів. Так уже в мене склалося, що відстрілюю флобери я постійно на сім метрів, тому щоб якось орієнтуватися в точностях і купностях цих револьверів, то вже е, почав на сім метрів відстрілювати, то вже й буду продовжувати й далі на сім метрів е, стріляти. Що ж, стріляю з положення сидячи, дистанція сім метрів з попереднім взведенням курка. Ну і починаємо, власне, стрільбу. Перший барабан відстрілюю по верхній мішені, другий барабан буде відстріляний по нижній мішені. Так, перший барабан відстріляв, вісім пострілів, ну і вже бачу, що всі попадання е, пішли трошечки вище, ніж центр мішені. Цілився я чітко в центр. М-м, також є невеликий розкид, але в принципі для револьверів під патрон Флобера він доволі прийнятний, можна так сказати. Зараз міняю барабан і відстрілюю ще вісім набоїв по нижній мішені з іншого барабану. Ну що ж, зарядив другий барабан, стріляю в нижню мішень, вісім пострілів, умови ті ж самі, сім метрів, положення сидячи, попереднє взведення курка. Так, трошки навіть підклинило. Щось незрозуміло.
Трошечки його підклинює. Здається, останній має бути. Здається, останній вже був. Е, так, всі вісім патронів відстрілялись, але один якийсь був дуже дивний постріл. Мені здалося, що куля навіть не вилетіла, можливо, просто випав шарик. Екстракція тугенька, але, в принципі, всі, всі самі спокійно вийшли. Ну і деякі, бачу, тріскаються гільзи все-таки. Хоча їх при цьому майже не дує, але сам, сам корпус чомусь трошки тріскається. Ну добре. Ну і ходімо глянемо, що я там настріляв. Так. Перший барабан. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачимо всі вісім пострілів, все пішло дещо вище, але купність, ну, в принципі, в принципі, доволі непогана, як для е, флобера. Ну і бачимо, ось одна-дві кульки застрягли, інші теж там он трошечки глибше зайшли, але їх, в принципі, видно. Ну і тепер дивимось на результат з нового барабану. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, восьмий постріл, він відбувся, але з дуже дивним звуком. Мені здалося, що навіть не було кулі. Е, що по цій точності купності можна сказати? Так, різниця все-таки між ними є, але я б не сказав, що вона якось критично гірша. Ну, оце можна рахувати за конкретний відрив. Це, здається, був перший чи другий постріл, щось в цьому роді. Але ось ці три попадання попали в круг шість з половиною сантиметрів біля центру. Ну і тут, в принципі, більш-менш поряд. Знову ж таки, для револьверів під патрон Флобера це доволі непоганий результат. Ну і що про це все можна сказати? В принципі, результат по точності і купності мене влаштовує з обох барабанів. І так як з другого, тобто з нового барабану трошки цікавіші, трошки цікавіша потужність, то в принципі його купність е, цілком е, прийнятна для револьверів під патрон Флобера. Тому от такі от зміни невеличкі не, не дуже сильно впливають на його стрілкові показники, при цьому збільшуючи його потужність, як я вже говорив. Тому, в принципі, можу навіть комусь рекомендувати таке робити з револьверами під патрон Флобера. Для себе перевірив, я задоволений. Ну і наступні відео, я думаю, буду Тестувати Weihrauch, тестувати свої інші флобери, які я ще не протестував. Ну і також ем е тридцять вісім чотири п'ять ді обов'язково протестую, поки що не знаю коли, але обов'язково таке буде. І, до речі, скоро буде ще одне відео про поповнення колекції. Тому, хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, напишіть якийсь коментар, що ви думаєте про такі от штуки, <laughs> як вам сподобалось це відео, все пишіть. І також, бажаючи підтримувати канал фінансово, приймати безпосередню участь у його розвитку, то можете стати спонсорами каналу. Для цього є описання в відео, під відео, і також в кінці відео буде посилання на те, щоб стати спонсором. Там все описано, почитайте, ознайомтесь і ставайте спонсорами. Чим більше спонсорів, тим більше всього цікавого і більш якісного буде на моєму YouTube каналі. Все, народ, всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!